Творче об'єднання «На, читай». Катерина Лилик. Посивілий простір. Читає Надія Крапка. Суне чорне з горизонту, стелить свищень там блакить, лине з вітром гомін дзвонів, в переливах в'ється дим. В язиках вогню тріскоче, півбудинку вже й за мить суне дах зі стін охоче, нахиляється й тремтить. Наче бризками цеглини розлетяться в усібіч, як пісок в руках дитини, стануть легкими на мить. Землю довкола пірнає під ударами дощу, металевих крапель зграї кожній хочеться в нору. Ям собі вони нариють, з лісу зроблять частокіл, колом стане сірий попіл, простір згорнеться у біль. А сніжинки білі мухи розважаються танком, їм що холод, що розруха, тихо падають гуртом. Творче об'єднання «На, читай». Катерина Лилик. Посивілий простір. Читала Надія Крапка.